Всім привіт, з вами я Bonko. Сьогодні в грі вийшло оновлення в Brawl Stars, тому давайте, в принципі, подивимося, що у нас тут нового додали. В Brawl Talk ми, в принципі, вже його дивилися. Тому давайте подивимося. У мене тут а, поверну Welcome до Star Park, прошу, ласкаво просимо до Star Park, якщо не помиляюсь, так от нас, нас прикладається, давайте ми заберемо. Нічого собі, тут чотири тисячі вісімсот кредитів звідкись прилітає. Я тільки зайшов на аккаунт, я зразу залутав Сонячну славу два, я навіть нічого не хотів збирати. Звідки мене ці кредити забрали? А, мені їх, напевно, забрали з майстерності та здоров'я слав, тобто тепер просто так я, по суті, в нікуди витратив одного легендарного бравлера, але зате я отримав таку от іконку, ну окей, це класно. двадцять тисяч монет та п'ять тисяч сімсот очків сили ми змогли залутати, досить таки класно. Так, у нас тут а, а, якийсь тут Welcome Star Park, давайте подивимося, у мене там ще якісь триста тринадцять нагород цілих. Так, що це у нас тут таке? А, ну це, як я розумію, відео, яке було, яке Brawl Stars самі навіть випускали, це в нас щось нове, тільки я не розумію, чому в мене така погана якість. І чи можливо це відео якось скіпнути? А, так мене взагалі на аккаунт Supercell Brawl Stars переконав, я вас зрозумів. Коротше, відео досить довге, тому не будемо його дивитися. Якщо вам цікаво, в принципі, можете подивитися, у них на аккаунті є. Так, початковий вісім біт. Я не поняв, що це таке, чому я іменно вісім біт вибраний. Так, Challenger вісім біт якийсь. А що мені зараз грузиться? Я не розумію, що це таке. Дві якісь вкладочки в мене тут є, щось можна отримати. Класичний Дінамайк. Що це таке? Дві години тому мені прийшло. А, іконочка до класичного Дінамайка та, напевно, що Майк з плісінню. А тут у нас що? Тут у нас ще якісь пінчики ми залутали на Барлі, на Ніту, на Мортіса. Не розумію, що це за скін, це, напевно, що якийсь пляжний. І на Макс, окей, ми отримали такі от пінчики. Так, мені Begin Ramber, а мені що, це все буде зараз просто по чуть прогружатися? В мене капець просто скільки в мене тут всього можна позабирати. Мені дуже цікаво, що ми зможемо нафармити, який рекордний левел. У мене, ви бачите, як ви бачите, дуже-дуже багато всяких оцих штук можна залутати. Я думаю, що ми сьогодні все це повідкриваємо. Ну, да, і в принципі, в мене майже всі тут всі жовті заповнені, тут ще тільки пару квестиків можна повиконати. Я знаю, що тут є ще пару вкладок, по декілька вкладок є. Ну, коротше, ладно, давайте ми зараз ще подивимося, що у нас є в магазині. Нам мали дати нагороди там за, за те, що ми фармили майстерність. Так, от у нас тут титул Ріп, у нас є пінчик, спрейчик, іконка, і ще навіть додали, у нас тут ящики можна купляти, скінчики на була чомусь дали, на Брока скіни з Brawl Пасу тепер можна купити, ну, з часом вони вийдуть за блінги. Так, що в мене тут десять очків сили, це не дуже цікаво, до речі, в мене майже так само монет, як і блінгів. Ну, давайте, коротше, що, давайте, напевно, що позабираємо ці халявні нагороди, тут у нас іконка, спрейчик. Ну і давайте, поки я їх буду забирати, я швидко прорекламую свій телеграм-канал, тому ку ар код зараз бачите в себе на екрані, заходіть по ньому або по ссылці під цим відео, там і дуже багато різних новин по Brawl Stars, анонси відео та стрімів, тому обов'язково заходіть. Ну, а ми вже забираємо, давайте наш отакий от пінчик. В принципі, вони ще досі нічого такого не анімовано, тому, е, коротше, трошки скучні пінчики всякі, але найголовніше це титул, напевно, що це найлегший титул, його було найлегше отримати. На другому місці, напевно, що буде Базлайтер. Ну окей, ми забираємо титул Ріп та гіперзарядний стардроп. Давайте ми, в принципі, його відкриємо. Давай якийсь, будь ласка, новий гіпер і випадає найстаріший гіпер, якщо не помиляюсь, на Ніту. Ну окей, хай буде, в принципі, всі гіперзаряди мені будуть потрібні з часом, тому, коротше, так, от, давайте тоді тепер зайдемо в трофейну дорогу. В нас тут капець скільки всього. Нагороди до сімдесяти тисяч мені автоматично зібралися, трошки шкода, бо як, якщо деякі з вас знають, то що в мене з сорока тисяч не збиралися нагороди, я дуже багато, в принципі, фармив, фармив, тримав, ну а тепер в мене, скільки, в мене нагороди відкриті до ста тисяч трофеїв, чи тільки до, доки в мене вони відкриті. Давайте подивимось, тут можна прогортати ще швидше, щоб було.
Так, ну у мене остання арена цю от відкрита, п'ятнадцять, як це називається. Ну, дев'яносто тисяч, так, оце я ще можу отримати, а тут же все. Оці ось всі нагороди я вже не можу отримати, у нас тут дорога продовжена до ста тисяч трофеїв, на кінці у нас тут гіперзарядний стардроп, ну коротше, на жаль, я це отримати не можу, хоча в профілі в мене вже було сто тисяч трофеїв. Також, до речі, у нас забрали перемоги в ШД, ой, в дуо, точніше ШД, я не розумію, куди, а де вони пропали, а куди, як на них тепер дивитися. А, ні, вони просто підсумувалися, я зрозумів, їх просто підсумували, у мене тепер разом виходить дев'ять сто шістнадцять. Давайте я також отак от заблокую, щоб мені зараз не кидали інвайти, наша якась тут нова вкладка з'явилась, ну коротше, окей, це не сильно цікаво, давайте тоді, напевно, що позбираємо ці всі нагороди та подивимося, який я level зможу собі зараз вкачати. До речі, також у нас з'явився тут новий режим, щось по типу Uno, але я не думаю, що ми його будемо сьогодні грати, бо, на мою думку, трошки якийсь скучний режим. Нагороди, в принципі, тут всякі, як і завжди, просто режим ми повідкривали. В Brawl Pass у нас нічого не помінялося, в принципі, це логічно. У нас поки що вийшло тільки просто оновлення, там пофіксили деяких бравлерів, наприклад, на Була тепер поміняли йому гаджет, там т д і т п, на деяких там, коротше, трошки поміняли все, ну я думаю, це все бачили вже, тому немає навіть сенсу вам про це розказувати. А найцікавіше буде це зараз зібрати оці оце всі рекорди, подивитися, що я зараз зможу отримати, який я ранг зможу отримати. Тому давайте, в принципі, почнемо збирати. Але я от не знаю, чи збирати мені все, бо тут є купа стардропів, які ми можемо дуже-дуже довго відкривати. Ну, давайте подивимося. А, ну на вісім біта у мене вже все. З вісім біта у мене поки що все, тут п'ятдесят очків сили. І я вже прокачав собі бронзу один, перший level рекордний. Давайте ми тоді його залутаємо. У мене тепер може бути така от іконка. Ну, це, звісно, класно, але давайте відкриваємо зараз наступне. Полетіли далі відкривати всі наші нагороди. У нас тут дуже багато буде стардропів. Подивимося, що ми зараз можемо з них всіх полутати. Так, відкриваємо далі. О, до речі, навіть зараз пінчик на Амбер можу отримати. Що, в мене ж вроді би не було ні золото. А, ні, значить було, раз я можу отримати, я просто не забирав нічого. Ну, давайте тоді подивимося, що ми зараз залутали пінчик, який як у нас був, нічого не помінялося. Там ще сто цих от штук, не знаю, що, як вони називаються, як їх називати. Ну, коротше, їх ми також залутали. Так, тепер зараз давайте позабираємо з Анджело. У них тут дуже багато, я не знаю, чи є сенс так довго зупинятися говорити. Ну, до речі, я думаю, що поки ми відкриваємо ці стардропи, то ми зможемо навіть прокачати мені сонячну славу три, ну але це не точно. Так, у нас тут вже Silver, level два, окей, прокачалося. Давайте ми тоді знову ж таки забираємо, поки що ставити не будемо. А так, ще з Анджело ми забираємо такий от пінчик фейспалм, бам, сюди є. І отаких от двісті п'ятдесят, а ні, це не двісті, ми сто тільки що залутали. А мені ще, до речі, цікаво було е, подивитися. Мені цікаво було подивитися, а, ну да, мене тут, тут вже нічого не буде писати, ніякі ці штуки. Ну, коротше, ладно, давайте погнали тоді далі. У нас ці всі штуки відкривати. У нас тут на Еша забираємо ще стардропчик, ще один, це капець, яких буде багато всіх. Забираємо, забираємо ще один. Легендарний стардроп, нічого собі, ну давай тисячу кредитів вже мені хай повипадає. Хоча, мені здається, це нерозумно зараз мені все відкривати, коли в мене, по суті, всі бравлери full аккаунт майже. Краще було почекати, коли вийде новий бравлер, щоб на ньому могли попадати кредити, бо зараз в мене запасів вже, по суті, майже ніяких немає. Це трошки погано, але ладно. Коротше, потім якось розберемося, а зараз я вибиваю посівку на Пайпер.
В принципі, досить таки непогано, бо на Пайпер в мене нема жодної посівки. І, до речі, до того, щоб отримати пін Еша, мені лишилось виграти всього-навсього десять каточок. Ну, у мене там ще є деякі бравлери, до речі, в мене ж є, е, я на пемці випадково апнув титул, я випадково, ну як випадково, я спеціально апав, але я хотів на відео доапати, але, коротше, в мене він апнувся, а є, він в мене вже є в меню, чи як мені його забирати? У мене отаке от питання. У мене, ну тут у мене є, звісно, але я щось тут не бачу титул на пемки, а стоп, а як? А це, до речі, ця штука, як її переключити, наприклад, я хочу рамку поставити іншу, я, де мені їх взяти? Я хочу поставити рамку, а, вот, ці от рамки цих рекордів, ну, вона в мене поки що слабенька, тому я думаю, хай в мене побу-, побуде майстер, а коли я апну майстера, ну це утікати, не знаю, який там левел є, десятий чи який цієї, е, цього рекордів цих, то тоді я вже, напевно, що поставлю, е, саме їх. Ну, а ми давайте, коротше, продовжимо далі відкривати, у нас тут досить таки велике буде відкриття, тому полетіли. Відкриваємо далі це все, ну досить таки цікаво, скільки я зможу прокачати, ну надіюсь, що до леген-, до легендарної цієї штуки рекордів ми дійдемо. Бо досить таки буде цікаво подивитися, що у нас там є, там далі буде майстер, чи як вона буде виглядати. А так, забираємо ще п'ятдесят блінгів і далі ми забираємо так, ще один стардроп, давай легендарка і, на жаль, міфік. На жаль, всього на все міфік, ну давайте дивитися, сто п'ятдесят кредитів ще нам випадає, ну блін, шанси всі є, щоб отримати сонячну славу три. Ну, побачимо потім, в принципі, це під кінець відео. До речі, я думаю, що можна ще буде зайти в цьому відео на спідран і подивитися, що у нас там сталося, бо я там дуже помало апаю трофеї, через те, що на моїх кубках я там граю на шістсот-сімсот плюс, там всі просто падають, ну, грають за одинадцятими силами, гіперами, гаджетами і всяким тим подібним, а я бігаю сьома сила без гаджетів, тому там досить таки важко апатися, там пуш в мене трошки затримується, ну, коротше, час від часу будуть по ньому виходити відео, я буду старатися апати максимально багато, як тільки можу. Так, ми залутаємо ще сто, сто цих жетонів, я не знаю, як їх називати, і отакий от пінчик на бері нам також залітає. Ну і в нас майже вже є тисяча оцих, я не знаю, як їх називати, тут ніде не пише, як їх назвати. Ну, рекорди, напевно, що їх рекордами таке називати. Давайте ми тоді, давайте відкриємо ще стардропчик один, п'ятдесят монеток, далі відкриваємо ще. У нас тут буде просто рідкісний дроп, я поняв, п'ятдесят монет. Давайте забираємо далі збо. Ну, я, коротше, треба пришвидшуватись. Треба пришвидшуватись, якщо нам випаде щось круте, якийсь там легендарний або міфічний дроп, тоді вже може трошки призупинитися. А так, поки що треба просто тапати, ми вже прокачали левел третій, рекордний оцей левел. Окей, забираємо, у нас таке от золото виходить, тепер давайте відкривати далі. Відкриваємо поки що далі, я не розумію, а що, в мене ще ні одного бравлера не було прокачано до кінця. Давайте ми пробуємо знайти, от якраз, наприклад, пемку, на якій я апнув. Давайте ми її зараз пробуємо тут знайти і подивитися, що нам дається на самому кінці там. Я хоч, чи, чи можна це от подивитися якось в кінці? А, блін, я не можу це подивитися в кінці. Ну, ладно, давайте зараз тоді вже відкриваємо на кому. На Френку відкриваємо, у мене він там майже теж був докачаний до титулу, тому зараз давайте подивимося. Так, забираємо зараз ще пінчик отакий от фейспалм. І так, в мене от ще може йти іконка, і ще двісті п'ятдесят ми зараз забираємо, бам. Отак от, і якщо я виграю ще всього на всього три рази, я зможу отримати титул, та ще зразу п'ятсот. Ну це капець як багато, тільки скоріше, що в цьому відео я не буду грати, тому, коротше, зараз давайте ми фастом просто позабираємо, я зрозумів, нам тут треба виграти дуже-дуже багато раз, щоб отримати титул. Ну, добре, що вони хоча б всі не з нуля починаються, наприклад, якщо до іконки треба двісті, то потім, коли доходиш до іконки, не треба з нуля фармити триста перемог, а всього-навсього треба зробити плюс сто. Ну, якщо я правильно це все зрозумів. На Фенгу, до речі, також майже в мене близько, я хочу сказати золото один, але просто майже близько сто перемог є. Так, ну давайте далі відкривати. У мене, до речі, а я ж на Фінксі все забирав, а чому в мене, мені цікаво, що мені тут дасть, у мене ж пінчик був забраний на нього.
Що мені дають зараз замість нього, досить таки цікаво подивитися. Забираємо і що? А, мені зараз просто приходять ці рекорди і все, більше пінчик ніякий мені не падає. Також замість титулу ми давайте забираємо ще п'ятсот, і в мене вже виходить алмазна оця от діамантовий level рекордний. Забираємо його, четвертий level. Вже досить таке класно виглядає, тільки давайте я там ще, ще десь зверху пропустив. У нас тут ще дуже багато зверху цей пропущено. Давайте я, коротше, коли вже буду приближатися до п'ятого, там, ну, до міфічного цього рекорду, то я до вас повернусь. Ну що ж, в мене вже майже рекордний level п'ятий, оцей от міфічний, фіолетовий, не знаю, як хочете його називати. Ми зараз забираємо просто з кленці оцей от пінчик, який я ще не лутав, і міфічний у нас оцей от міфічний рекорд. Давайте ми його зараз злутаємо, вже наступна наша ціль буде вже там легендарний шостий level. Давайте ми, коротше, це поки що продовжуємо. Просто двадцять тисяч треба, ну я не знаю, чи в мене стільки назбирається, ну, наоборот, в мене ще досить таки тут є непогано, на дуже надію, що мені цього всього хватить, я зможу це все залутати. Ну, коротше, я тоді полетів далі збирати, що у нас, до речі, тут замість бралерів, а скільки нам тут дає замість бралерів і чому, а що це? А, легендарні це скіни, я думаю, що це легендарні просто бралери мені треба, а це треба легендарні скіни, ну мені ще тут досить таки багато скінів не вистачає, щоб залутати ще п'ятсот, тому, коротше, поки що ми будемо це все забирати і до вас я повернусь, коли я вже буду підходити до легендарного цього рекорду. Так, коротше, я відкривав, мені випав легендарний стардропчик, тому давайте подивимося, що нам зараз від це випаде. І давай щось цікаве, і випадає нам скінчик на фенга, нічого собі, сімдесят дев'ять кристалів, досить таки непогано, я полетів тоді далі відкривати ці всі нагороди. Ну що ж, повідкриваю ще приблизно хвилин п'ять і ще один легендарний стардроп, тому давайте дивитися, давай, будь ласка, тисяча кредитів або ж якийсь крутий скін, так, давай щось круте, і навіть ще краще мені випав гіперзаряд на мех, досить таки класно, мені подобається, тому забираємо і йде відкривати далі, як ви бачите, мені залишається ще дві тисячі сто двадцять цих рекордів. Ну що ж, залишається мені зараз забрати останні п'ятдесят оцих от рекордів, і в мене буде рекордний легендарний level за двадцять тисяч цих рекордів. Тому відкриваємо стардропчик, забираємо з цього і отримаємо наш наступний легендарний е, шостий level рекордів. Забираємо його і давайте дивитися, що у нас буде наступним. Отака от у мене тепер іконка вже доступна, ми її забираємо, і далі у нас капець, як воно вже круто виглядає. Ну це, якщо не помиляюся, вже має бути передостання, але до цієї я вже не дойду за сорок п'ять тисяч, тому що в мене залишається досить таки вже, ну є трошки якась невелика кількість, але не так багато, і плюс я не сильно хочу забрати тут, де є п'ятсот оцих от е, рекордів і легендарні стардропи, бо з них може випасти щось класне по типу кредитів, щоб я їх відкрив вже тоді пізніше, коли вже вийде якийсь новий, наприклад, бравлер, щоб я зміг якраз на нього отримати ці кредити, а не просто так на е, оцю от славу. Ну, до речі, що також в мене є е, тут двадцять, ну, я знайшов, що тут, коротше, коли фармиш титули, тут, наприклад, за десять титулів дається сто, за двадцять п'ять титулів дається двісті п'ятдесят, і далі нам треба п'ятдесят титулів апнути, і в самому кінці сто титулів, хоча бравлерів поки що у нас тільки, якщо не помиляюсь, дев'яносто один бравлер, тому ці титули, не знаю, хіба якщо рахують за Brawl Pass, то тільки деякі люди могли отримати цей легендарний стардроп за сто зразу титулів.
Відкривав я, коротше, стардропи за оці от нагороди, рекорди, і мені тут випав скін, я не знаю, його хоч- хіба що можливо вибити, бо цей скін показували якраз недавно у Бравлтоці, а він мені випав скін за двадцять дев'ять кристалів, у нас тут джекпот гріф, казино гріф у нас отакий от. Я не знаю, як він мені випав, хоча мені здається, що поки що його неможливо вибити, ну, тим не менш, коротше, я цей скінчик залутав, ну і я, коротше, полетів далі відкривати ці всі нагороди. Залишилось зібрати ще тільки нагороди з двох бравлерів. У мене вже, в принципі, все позакінчилося, все, що я міг зібрати, я вже все зібрав. А тут в мене ж таки, таки полишалась нагорода, тут ти можеш забра- забрати цілих п'ятсот рекордів та легендарні стардропи, але, як я казав, їх чіпати не буду. Ну і, до речі, ми зараз отримаємо перший мій титул якраз на пемку, перший титул з ось цієї вкладки. Я ще ні разу не забрав титул з вкладки. Ну отак от ми, в принципі, отримаємо, так само, як і завжди минулі, просто зараз трошки іншим методом. Залутали ми ще тим е, та, також п'ятсот оцих от рекордів. Ну і давайте заберемо з останнього бравлера Тари, зараз позбираємо ці, ці штуки. Я дуже багато зробив, дуже багато стардропів відкрив, мені випадали всякі кредити, очки сили, монети, дуже багато всього випадало, всякої косметики теж багато падло. Я навіть побував декілька ну, рідкісних простих скінів, за допомогою яких я зміг прокачати собі ще одну цю штуку і залутати ще на халяву двісті п'ятдесят оцих от, е, оцих от рекордів. Весь час забуваю, вибачайте, забуваюся, як вони називаються весь час. А так, ну все, в принципі, ми це все зібрали, у мене вийшло майже тридцять тисяч, досить таки, думаю, непогано вийшло, тому ще можна декілька повиконувати, і я думаю, що добити навіть тридцять тисяч, можна навіть якщо постаратися, то можна навіть до сорока п'яти дойти, але це трошки багато часу треба буде. Ну, давайте, коротше, подивимося, що в мене там по монетах. Монети, до речі, в мене не сильно помінялися, не сильно в мене, в принципі, все змінилось, хоча я відкрив дуже багато стардропів. Ну, але, в принципі, не сильно в мене, коротше, як я казав, все, цей, небагато в мене всього вийшло. До речі, вибачайте, якщо я десь запинаюсь, десь не так говорю, просто знімаю відео на скору руку, трошки спішу, тому вибачте, якщо що. Ну, до речі, можете в коментарях написати, яку ви оту от рекордну славу ви змогли залутати. В мене, в принципі, вийшла поки що така от тільки легендарна. Ну, скоріше, що вона так і називається, ну, приблизно так і називається, бо у нас тут, ну, або якась марсіанська по типу цього. Ну, коротше, отака от в мене вийшла залутати такий от рекорд. Досить таки, я думаю, в мене вийшло непогано це зробити, майже є тридцять тисяч, тому я думаю, що можна зараз зайти на Twink Speedrun сто і подивитися, що ми можемо отримати ще там. Ось я вже й заходжу на Twink, давайте дивитися, що у нас тут, в принципі, помінялося, що нам тут додалося. Ми отримали зразу три нових бравлери, нічого собі, п'ятсот двадцять п'ять кредитів, п'ять тисяч п'ятсот монет і вісімсот шістдесят очків сили. Ну, коротше, трошки ми полутали, я туди скільки міг третіх, ну, третього срібла майстерності, стільки я апнув. Ну і зато ми зараз отримали зразу три бравлери. А, також я ще Спайка золотав, стопе. А як я, я щось не поняв, як це так сталося, як я Спайка отримав, якщо в мене там показано інші три нових бравлера. Ну, коротше, окей, забираємо тоді їх, далі в мене наступний епік. А що в мене, я не поняв. А, ми ж, блін, ми ж позабрали там, ми отримали три бравлера і окремо кредити, і якраз за ці окремі кредити я зміг залутати Спайка. Ну, досить таки непогано вийшло. Хотілося, звісно, зробити по, ну, окреме відео по цьому спідрану, щоб його залутати, але вже як вийшло, так вийшло. Давай тоді зараз ми, наприклад, виберемо, хай в нас буде збиратися пемка.
Забираємо за двадцять п'ятий день е, також нагороду. У мене тут Beginner Ніта знову та от початкові ці штуки. Давайте подивимося, що у нас тут. У мене тут також досить таки непогано, тільки я думаю, що їх заберу якраз на відео по спідрану, ну, на спеціально окремо відео. В магазині давайте також фастом чекну. Ну, тут, в принципі, все одне і те саме купляти. Також поки що нічого не збирався. Ой, тихо, у мене залагало, чуть я вже ящик не купив. Мінус би сто кристалів зараз було, просто так в нікуди. Ну, коротше, да, поки що нічого цікавого, такого цікавого нема. За тридцять чотири гривні можна купити дев'яносто кристалів, але для чого вони мені тут, я не знаю. Тому, коротше, поки що їх, напевно, що брати не буду. Ну, коротше, тут немає нічого такого прям сильно багато цікавого, бо аккаунт е, відносно новий, тому, е, коротше, з ним ми будемо розбиратися вже в наступних відео, але я ще згадав, що в мене є один досить таки цікавий аккаунт. Це аккаунт, на якому мені розробники поміняли нік. Тут я, коротше, спеціально вчора трошки посидів, пофармив титул на Честері, а, а також я хочу якраз на ньому зробити. У мене тут а, мій мейн на цьому аккаунті це Честер, тому я хочу тут зараз отримати все, що тільки можна цього Честера. У мене тут, як ви бачите, є майже всі скини. Я хочу зараз у відео купити на нього отакий от срібний скінчик та золотий, потратити всі монети, які тільки в мене є на аккаунті. Ну, коротше, давайте ми його зараз, в принципі, надінемо. І зразу в мене є можливість купити золотий скінчик, також він нам залітає. Ну, я якраз, коротше, вчора дав тут титул, але я його ще не забрав, тому давайте, думаю, разом з вами ми його якраз таки заберемо. Де він у нас тут є, щоб його зараз знайти. А, він майже на самому верху у нас є. Тому давайте зараз заберемо на нього титул. У мене буде максимум по максимуму фуловий вкачаний Честер. Недавно я знімав відео, де я отримав. Це вроді навіть було не недавнє, а останнє відео, яке я знімав, там, де я отримав все, що тільки можна на Спайка. А тепер я отримав все, що тільки можна на Честера. Зараз давайте ми це забираємо. Тільки в, в цьому випадку у мене навіть є гіперзарядний пак на Честера. А тоді, коли я отримав на Спайка, у мене там цього пака гіперзарядного не було. Так, коротше, забираємо цю іконку і якраз таки наш титул. До речі, ще ми навіть срібну цю другий level вкачали. Окей, забираємо його. Так, давай далі, далі. Це ми вже бачили. Забираємо наш титул, і в мене тепер по максимуму, по фулу вкачаний цей Честер. Максимально в мене є фуловий. Ну, тепер таки він в мене класно виглядає. Можна навіть покласти зараз оцей титул. Звісно, тут ще є титул Ріп, але ми поклали титул на Честера. Тепер в мене досить таки все класно виглядає. Ну що ж, надію, що відео вам сподобалося, воно вийшло досить таки насичене. Ну, якби я знімав все відкриття всіх тих стардропів, які я отримав з цих рекордів, воно вийшло прям дуже-дуже довго, тому воно і так зараз вийшло довго. Якби я це ще знімав, напевно, що була б годинна версія, тому е, я надію, що вам все одно сподобалось це відео. Можливо, в наступному відео знімлю якраз таки це відкриття, якщо вам дуже, якщо ви дуже сильно це захочете. Ну, на цьому закінчити відео. Кому сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб розказати мої найкруті доси. Ну, з вами був я, Bonko. Всім пока-пока.